Всім привіт! Лідер французької партії Народний республіканський союз Франсуа Асселіно заявив, що вчинки західних політиків і брехливізм приведуть до об'єднання всього світу проти Заходу. Якщо людство все ще буде існувати через два століття, то історики дві тисячі двісті двадцять три року будуть приголомшені безвідповідальністю політичних лідерів і великих західних ЗМ нашого часу, заявив він. Асселіно звинуватив західних політиків у зарозумілості та сліпоти. Таким чином він відреагував на обрання Лі Шанфу главою Міністерства оборони Китаю. Він назвав це хлостким відповіддю Китаю на американські санкції. дванадцятого березня Всекитайські збори народних представників, вищий законодавчий орган Китаю, затвердив міністром оборони Лі Шанфу. Він змінив на цій посаді генерал-полковника Вей Фенхе, який очолював Народно-визвольну армію Китаю з дві тисячі вісімнадцятого року. Раніше розвідка США позначила третій термін правління глави Китаю Сі Цзіньпіна як найбільшу загрозу для Вашингтона. Китай, який кидає все більший виклик США в економічному, технологічному, політичному і військовому плані по всьому світу, залишається безпрецедентним пріоритетом, заявила директор національної розвідки країни Аврил Хейнс. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!